А ви знали, що в Нідерландах можна купити тільки два рази на рік от таку смакоту? Це на Різдво і на Великодні свята. Друзі, дивіться, у цієї фірми Deluxe яка смакота, морозиво. Ось такий рулет, ролада з морозива. Просто чудо. З маракуєю, з карамеллю. Кава карамель, горішки. Ось такі маленькі шоколадні кексики. Ось такі ось тортики. І це все можна купити тільки два рази на рік. Це ще не все. Дивіться, які можна купити креветочки. Ось такі ось лобстери можна купити. Заморожені. В коробочках лобстери. Ось такі ось упаковки креветочок із соусом. Скільки коштує лобстер? 20 євро. І далі. Із зальмом, з лососем. Ось така випічка, такий пиріг. Він заморожений, його в духовочку ставиш. Так, зараз ми з вами роздивимось. Ось такий рибний пиріг. Дивіться. Тут от тісто ставите в духовку, випікаєте із шпінатом, і з соусом. І вам така смакота на різдвяний стіл. Так, а це у нас що? Це з картопельки. Така картопелька. Смакотуська. А це що таке? Дивіться. Качина, качина, качина філе. Качина філе. Ось такі делікатеси. Можна покуштувати в Нідерландах на Різдво.